Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання «Барістерс». Сьогодні неділя, а отже черговий випуск «Barristers Weekly» очікує вас нижче. Я розкажу, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, однак спочатку анонс того, що має відбутися вже незабаром. 14 жовтня буде великий форум щодо відшкодування збитків, які завдала Російська Федерація Україні. Там буде виступати партнер нашої команди Ілля Новіков щодо того, як в подальшому українцям, які потерпіли від дій Російської Федерації, захищатися в Міжнародному кримінальному суді. Тепер про те, як пройшов тиждень. Ми запустили піклувальну раду Національної асоціації лобістів України, де представлені партнери нашої команди. Окрім того, ми запустили дипломатичний правовий хаб, інституція, яка покликана допомагати іноземцям, які постраждали від дій Російської Федерації, абсолютно безкоштовно. Знов-таки партнери нашої команди представлені в цій ініціативі. Варто також зауважити, що активно працювали наші партнери в кримінальних провадженнях. Олександр Тананакін домігся того, що Шевченківський суд столиці відмовив в запобіжному заході одному з посадовців комунальних підприємств столиці. А Юрій Радзієвський, партнер нашої команди, залишив в силі рішення одного зі столичних судів в апеляційному суді Києва щодо того, що було також відмовлено в застосуванні запобіжного заходу одному з керівників підприємств, які задіяні у сфері оборонних технологій. Багато працювали над розвитком комітетів. Запрацював комітет з питань лобіювання в складі Національної асоціації адвокатів України. Комітет з інформаційної політики розширює свої кордони. Варто зауважити, що багато ми працюємо і у сфері аналітики для адвокатів та бізнесу. Зокрема, вийшли матеріали щодо того, що акт виконаних робіт більше не потрібен. Власне, адвокати Barristers працюють в усіх напрямках для того, щоб допомагати бізнесу, громадянам. І ми рухаємося вперед. Barristers – адвокати, які завжди поруч.